Мої вітання вам всім. Екстрене включення, тому що побачив сам, прозрів. Коротше, ви не повірите, я сам не повірив би. Звернув увагу, що сьогодні я звернув увагу, що тут ця капуста, яку ми позавчора садили, щось з нею сталося. Бачите, що сталося? Ну і бур'ян стався. Кропив я її, значить, від мошок, блошок там якимось препаратом. Але я думаю, не міг же я її спалити. Бачите, які біда. От, не міг би я думаю, її спалити. Але тільки що, ну я і сьогодні був тут в теплиці. Тут в теплиці я був. Значить, одне вікно у мене закрите. Тут одне вікно закрите. Двері сьогодні закрив. І це ж тільки що пішов збирати я, значить, помідори. Помідорів зелених безліч. І так ходю, вибираю, де там є більш червоніші. Щось таке звертаю увагу. А тут вікно у мене відкрите вже не знати скільки часу. Дуже довго. Пару тижнів, місяць, більше. Звертаю увагу. Йолки-палки, що це з моїми помідорами сталося? Уявляєте? Пройшов якийсь кислотний дощ, чи як його назвати. І я тепер зрозумів, що це не я спалив ту капусту, тому що і бур'ян там пригорів, та й не міг її спалити взагалі ніяк. Дивіться, яка грядочка помідорів. Вони давно нічим не оброблялися ще. За часів цара Гороха, коротше, я їх обробляв квадрисом. І це ж ми збираємо, збираємо, збираємо завжди, дивіться, згоріло все листя. Ну, є свої плюси, обрізати тепер не треба. <laughs> Обрізати не потрібно. Уявляєте, екстрене включення? Яке? Хочу вас застерегти, закривайте, напевно, в теплиці. Далі все гаразд. Це тут, де ляпав дощ, заляпав дощ і прийшло йому капець. Як ви бачите, все інше в нормальному стані. Помідори як лапацони. Перець вон червоний виглядає. Тоже все класно. А от з цим п'ятачком халепа. Бачите, ніде нічого немає, тільки тут.
Хвороба, фітофтора. Якийсь такий кислотний дощ. Похоже на фітофтору. Але і капусту теж пришмалило. Ну, самі плоди, я дивлюся, нормальні, да, бо буває, що зразу і помідори чорніють за один день. Зразу, одразу такі фурі почорніло. Ось така, бачите, неприємна історія склалася. Вікно то зараз я закрию. Вікно зараз я закрию, звичайно, і вам рекомендую закривати вікна. Бо те я сьогодні закрив, двері також відкриті, а одне вікно, щоб не було така духота, то я залишив відкритим. Ну, бачу, що треба було б його теж закрити. Кавунчик зірка Ютуба. Кавунчик в сітці зірка Ютуба. Кавунчик, який ми важимо кожен день, зірка Ютуба. Уже дивіться, вище руки. Кавунчик, який ми не важимо, ну просто, значить, міряємо на пальці. Давайте будемо міряти. Зірка Ютуба. Ще один он кавун. Зірка Ютуба. І тут ще, напевно, будуть кавуни зірки Ютуба. Здоровий він лежить. Зараз я його зроблю зіркою Ютуба. Ще один коло нього. І ще один коло нього. Це група підтримки. Ось таке було екстрене включення. Тут все добре, бачите, вікно було закрите. Вікно я закрив. А, ні, трошки було все-таки досталося. Але не так, як там. Бачите, вікно закрите було. То не так, як там. Не так, як там. Але там хапнуло його серйозно. Раз я вже тут, а давайте покажу, що цей кавун в гамаку. Значить, все-таки я його підвішав. Що це, хто бачив, той бачив. Підвішав, плететься він десь далі. Ще маленький має бути ось тут, якщо не відпаде. І покажу дуже хороший сорт помідор. А може не хороший, сам не знаю. Черіки. Більше вони не ростуть. Я їх ще не їв, не кушав. Зараз скажу смак.
Ну, такі собі. Не особо смачні. Сорт Корбін, той, який я сьогодні знімав, теж набагато смачніший. І сорт Сакура, який у мене в цій теплиці росте, ось зараз покажу, також набагато смачніший. Такий собі. Помідори як помідори. Нічого особливого. Помідори як помідори. Тут зараз також вікна позакриваю, тому що тут, бачите, куди вони плетуться. Помідорки називаються, як я тільки що казав, Сакура. Ці навіть зелені смачні. Щось немає тут червоних, ми їх зеленими з'їдаємо. Ці смачніші за ті, що я тільки що показав. Ну, то якісь дешеві сорти. А ці, звичайно, там щось до 20 гривень насінина. Але ці живі. Живі, бачите, нічого і нема. Так що такий маленький собі <clears throat> відосик про те, щоб бути обережним, будьте обережні. Значить, закривайте вікна, закривайте двері, тому що якийсь, бачите, кислотний дощ впарив і підставив українського фермера на шляху до успіху. Зараз ще покажу перець. Покажу свій перець і гайда. До побачення. Щоб ви собі уявляли. Ой, йолки, який здоровий. Отакий перець. Багатенько перцю тут є. Ще один червоний. Ще один червоний. По чому перець, до речі, в нашому райончику? Хай вам всім щастить.